Не треба одразу йти з головою у цей страх, що я зараз його переборю, поборю, піду на вечірку, візьму номер телефону двадцяти людей або співати голосно на весь торговий центр. Ні, не треба цього робити, бо можна, мабуть, вмерти від перенапруження. Ну, не знаю, принаймні я не пробувала. І вам не рекомендую. Поступовість. Наприклад, якщо я хочу піти в тренажерний зал, але я боюся, спочатку, найперше, мені треба знайти в інстаграмі тренажерний зал, подивитися, які варіанти, написати в Дірект, там, да, якимось тренажерним залом, там, попитати їх про тренерів, щось таке. Потім можна просто підійти до цього тренажерного залу, доторкнутися до ручки входу і піти назад. Це нормально. Потім можна підійти в цей тренажерний зал, зайти на рецепцію, там щось подивитися абонементи, чи поспілкуватися на рецепції з людиною і потім піти назад. Потім можна прийти з другом разом в цей тренажерний зал, позайматися, а потім можна взяти тренера, потім можна самостійно спробувати. Ну, тобто поступово визначити для себе, які є кроки, на які кроки я можу розбити цю ситуацію і поступово так заходити в свій страх. Що зараз трошки мені тривожно це зробити, потім мені трошки тривожно наступний крок зробити, і так потрошку у вас буде знижуватися рівень тривоги, що не одразу все, я все кидаю і йду в тренажерний зал, хоча мені страшно капець, але я йду. Ну і таке теж працює, деяким людям навпаки подобається така шокова терапія, якщо не називають реверсивна психологія. Але є люди різні. Комусь навпаки подобається одразу забігати в холодну воду і плавати, а хтось любить поступово заходити в водичку і звикати. Це ви вже самостійно визначайте, яка ви людина.